Сьогодні відбулись фінальні змагання літньої гімназіади України з пляжного волейболу, в яких прийняли участь понад 80 учнів та учениць з 15 регіонів України.
Я Віка Качуоні, я представляю 4-й ліцей міста Чорноморську. Я займаюся волейболом, тому що мені цікаво пізнавати різні команди країни та пізнавати аспекти цього спорту.
Мене звати Сорока Мар'ян, я навчаюся у Луцькому ліцеї номер 18 міста Луцьк. І мені дуже сподобалася ця гімназіада. Мені було дуже корисно познайомитися як і з віце-чемпіонами світу, як і з кандидатами на чемпіонство. Мені дуже сподобалося з ними спілкуватися. Вони дійсно того заслуговують.
Мене звати Олександра Красножон, я навчаюся в класичній гімназії в місті Суми. Я з задоволенням приймаю участь в цих змаганнях. Я для своєї гімназії показую гарні результати, і вона дуже задоволена їми.
Мене звати Єгор Скрипниченко, я вивчаюся у гімназії в Одеській області у Чорноморську. Я на цій гімназіаді повидався старими знайомими і поділився своїм досвідом.
Мають приймати участь хлопці та дівчата 2006-2008 року народження, які виборюють право представити Україну на Всесвітній гімназіаді.